Але ми.
Що ви?
Кажу, ми не грали разом, але ми вже тридцять плюс
Спілкувалися.
Не грала.
<laughs> легенди.
Зразу, блін, все до бонвордів сводиш.
Що, цей дебіл знову е, е, з нами, ні?
Нічого.
Як його нікнейм там?
Клан Тигнаві, побачиш.
І все, сразу можна вбивати.
Та, короче, хай пригай со мною соло один на один на починки, я тобі розкажу, що, що йде. ВХ не поможе, чел. Якщо будеш дивитися паб репорт, то йди нахер.
А, ні, він в лобі, в лобі долбойоб сидить.
А, то ці кіберспортсмени з двадцять фоловерів один онлайн, прям кайф. Онлайн воїни, так сказати. А потім на лані проігрують. Саме як був той чел. Е... Що там з М шістнадцять чотири на сто-двісті метрів болотяний зажимав очередями, все попадав. А потім де він дівся, непонятно.
Що, з нами дві пачки? Так.
Дім демон, демон в дім. Наш дім двоє.
Дім, дім. У мене троє, да? До вас не забіг ніхто? До вас чел забіг. Ань. Понял.
Nice, ти, ну,
Время.
ну, Ростова. Що він спис? Ну. Вообще нічого.
Ясно, Рут не бере ППшку, дожидайся.
Ти впевнений?
Ну.
Понял.
<laughs>
У нього теж щось зброї тут не було. Типу.
Цьому, на синьому.
Так він тільки запригнув вікно, ти вже луталась, він тільки запригнув.
Так у мене одна зброя, а в нього зброї ноль. Ну, типу, це бурст.
Бачиш, демон?
Як він живе? Щось закинули?
Угу. Звідки непонятно. Ой, ой.
Блять, ну конечно.
А, в нас тут за гаражом, тип.
Да, є.
Виходимо, виходимо разом.
Скидаю.
Давай.
А, не піднімай.
Блять, де у мене чел подівся?
На парнику цей, блін. М.
Я підніму демон, ти йди воюй, не знаю.
Понял. Та є аптечка?
Є якась зброя?
Я... У мене є п'ять бінтів, можу скинути.
Та є в мене аптека. Та в мене все є.
А, понял.
Мені зброя потрібна.
Він за? А, ви.
Єваро, тебе.
Одного нок синя.
Там флешки закидали.
Флешка чия?
Не наша.
А, у мене за парканом сидить.
Біжить, ще один до нього забіг, ще один до нього забіг, там двоє. Блять.
Рут там за забором. Та я ж.
Да, є, є.
Отут а, біля машини цієї.
Є, є, є.
Та йди нахер.
CHEGUEVARO надо підняти. Я підніму.
Забіг.
Нема гранат закинути? Там два на два.
У мене синька є, можна кинути.
А, є один. Давай, давай. Буду там.
Від себе кинув синьку.
Рут, обережно ти сам.
Блять, в мене нема набоїв, тільки зараз поняв.
Узік.
Не треба було сам.
Та в мене нема набоїв, да, мене тільки поняв, це вже, блять, колись постріляв.
Кинув.
Він біжить, Анютка, він біжить.
Побіжить.
Без хп. Двоє тут.
Ну, все, патронів нема.
Нахуй ти добиваєш, блядь, ти мавпа йобана, блядь.
Два ног. Ще є один.
Просто мені там молік кинув.
Я хилюсь. М.
Боже, як мене лагає. <laughs>
Розумієш, нехуй.
Який же. Я теж патронів не нема.
Бідна заправка розірвалася. Так.
Який жах.
Кинув патрон на М. Тут міні є. Три ікс є.
Мінік візьму.
Що не був мутант.
Так, я Руда поїхав. Немає.
На тобі чіпа.
Да, тут мороз воска є. Мо- Молоко воска. Мороз. Мороз волос.
Мгм. Мороз воска?
Як думаєте, на фішинг є типи?
Короче.
Не знаю, я не бачу.
Блін, у мене смоків нема, але. Будемо маємо, що маємо.
От вони тут облуталися.
У мене два смака.
Я підніму одну зараз. Ова.
З десять бустиків випало.
Нормально, у мене жодного.
Будь ласка, не воду. О, я ще встигаю.
У мене затар бачила який?
Рут, ти можеш, в принципі, на фішинг впасти.
Шолом другий десь.
Ау.
О, є шолом.
Аух. Калаш, аух, СКС. Вангую, СКС це буде нова мета. От коли обнова поріже ДМРки, СКС буде нова мета.
Поїду.
Рут, ти до мене не долетиш, це до них або на цей кемп на жовту. Ти замутив.
Тачка в нас їде.
Та, блядь, я перезаряджаю кулемет. Вона приїхала.
Ти до нас. До мене.
Угу.
Вам помагати, чи вони поїхали?
Ага, це історія, блядь.
Та ні, вони поїхали. Я б поїхав, аух забрав.
Рут, дивись, вони може до тебе поїхали обережно.
Хто?
Крий.
Карут сюди до нас падає.
Та мені хтось жовту мітку кинув на ці дома, я думав, треба туди стрибати, блядь.
Ань, ти будеш туди їхати, чи ти не треба?
Давай.
Ну ти за...
Демона, ти аух не загрузив?
Що що? Аух?
Да.
Десь в цих будиночках.
А ти три буста кинув машину.
Добре.
Забереш?
Оцей може.
Дякую.
шість ікс надо комусь?
Так.
Я що надо?
Я в тачку собі взяв, потім віддам.
О, два.
Десь в цих домиках, це біля жовтих маленьких. Я поки до Руда.
Ейс.
Ні, я не хочу.
Ще два бусти є.
Hello, hello, taste my flow. У нас тут три стріляє. Біля Хасана. Ладно, я зараз підійду, секунду.
Я аух вже знайшов. Можемо їхати, якщо тобі нічого не треба.
Потрібна дупа на емку.
Зараз десь я... Там, де аух брав, я скинув земка Взяв.
Е, та ні, я ні в що про всі... Блять. Просто я чую себе в CHEGUEVARO, блядь, мені так думаю, що я так кричу, що піздець.
А чого ти мене у себе чуєш? Тобто навпаки.
Я чую, як... Я, чу... я чую у тебе себе.
Ага.
Так. Ми ще коли в дуо грали, то я, я чув, що себе, але думаю, не буду це говорити.
Там в тіпі в рисі і гроза, типу, біля Хосана.
Ну, цікаво, що інколи я також себе чую у тебе. <laughs>
Ні, ну в мене, понятно, в мене, може, навушники загучно. Демон це постійно жаліється на це, треба скручувати.
Я не жаліюсь. Просто уточню. Блін.
Жалійся.
Був Б С десь, було б добре. Десь парашути можуть на нас, рот.
До речі, Ейс тут був, де ти лутався.
Угу.
Мгм.
Поки не бачу. Може на Хосан упав.
Чую, Рута, якщо закрити
Стій в дупу.
Оп.
ось це скинув віконце спільної трансляції, вона...
То не буде, да, не буде.
Блін.
Я теж це ж воно
Я думаю, що через неї і лагає щось капець.
лагає, ну то закриваю, якщо так. Вже всі знають, що ми разом стрімимо, тому. То можна просто під стрімом прописати, типу, там стрімлю з цим, з Рудом або з CHEGUEVARO. Там та...
Коли буде стрім з, пив... з пивком?
Пивком так постійно. Хм.
А я вчора пив, до речі.
Народ потім пісні починає співати.
Блін, а нема збільшено щось? У мене СКС нема збільшено. О, дроп біля нас. СКС нема збільшено, якось я себе не дуже відчуваю з цим.
Чи ти на дропи хочеш їхати?
Хто зі мною на дропи, да.
А це
То я сам собі погнав.
кінцева там буде.
Е, подожди, почекай.
Мені треба дропи, блядь. Давай.
Там вже стріляють.
А че?
<laughs> Лягла.
Лягла, блядь.
Просто лягла.
Там вже стріляють на дроп.
Та.
То не на дропи.
Блін, а шість ікс забрали у УАЗі?
Ні.
Я не забрала, мені потрібен, до речі.
Мені теж.
І мені потрібен.
Я не прикриваю.
Правильно я
М, тачка стоїть.
Вони в такий бутерброд їде.
розумію, десь тут, ні?
Е, ось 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 ось, чел стоїть. Встань за камушком.
У вас зліва на горі чели, зліва на сто тридцять.
На зеленій чел.
Ні, ні, ти брешеш, брешеш.
Бачиш його?
Бачу, бачу.
Оце він просто говорить, щоб мене забрали, блядь.
Нокнула, нокнула. Смок нокнула, всё, пиздец. Лутай, я прикрию.
Да, за СКС по десять цих таке собі. Йдем на гору сюди станемо чуть-чуть.
Поїхали.
А не душить поїхали? Чи що?
Давай, давай.
Чи ви від'їжджаєте?
А, давай, давай, давай.
А де вони?
Ой-ой-ой, давай, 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 давай.
Ось там, на червоній чи де?
А, блядь, давай, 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 давай. Вибач. Да, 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 отам в жовтому на синій.
В жовтому на синій.
Жовтому на синій?
Ну в жовтому, блядь, їбучому всьому на синій.
На синій.
Е, червона мітка дерева, два шоти. Як він мансить?
Не видно.
Ні, мій вижив.
Вон він побіг.
Можна заїхати їм до них на лице, в принципі, чи ні.
Парканом десь.
В домі. На синій прям.
По мені звідкись вже.
Ні, нам би повернутися назад в кемп, конечно, бо нас зараз бутербродик зажмуть.
Ти все облутав?
Вертаємося нахуй звідси.
Ну.
Я ні, я тільки червоний і один там набої були.
Ну тут два сквади воюють.
Блін.
Ну, або трейсами до них, або...
А може, можливо, три навіть.
Я б долутать би.
Або зайняти назад свій кемп. Ми зараз бутербродик будемо. Зараз підійдуть типи на наш кемп і нас перейдуть.
А звідки вони під'їдуть? Ну, ні, я, я пропоную теж, я за, завернутись, я завернутись. CHEGUEVARO там вже пушить, блядь.
Ну, я за те, щоб долутати те, що він не долутав.
Поняв, ну ладно, давайте.
Чели з синьою кріплять е, зелену.
Ну, ідемо лутаємо.
Поїхав. Ну.
Там нок дали, оцей в кемпі, в кемпі нок.
А, я тут, все, біжу.
Я під'їжджаю.
А я тут.
Ну, фак.
Чели з ес ве де на червоній мітці стоїть.
А, я забій, я не під'їду. А, ви тут і вже висадили. Бля, вас нокають, пацани, вас нокають, куди ви дивитесь?
Тачка ще.
А, ми зразу рулі забули.
Просто в нас дві тачки їде.
Нормально, нормально. Я вірю в тебе, в себе і в нас. Разом.
Блять, щоб мене тачка зараз переїде.
Вона назад скіпає.
Ну та, треба відходити, бо зараз кінцева буде.
Їдем, їдем нахуй звідси.
Ну от як мене вже за деревом?
Забирайте машину. Забирай.
Над, наді мною ще встали.
Ладно.
Алло, пан Руд, мене треба реснуть. Прийом.
Та я знаю, там тіпи біжуть до нас, я їх відігнав, щоб вони до тебе не підбігли, гранатку накинули. Я ж не то, щоб кинув і побіг далі.
Так, я сліпив. А, не кот.
Борис, йобаний. Десь наді мною прям.
Та йоп, блядь.
Да, найс ми бутерброд був.
Та ти поїхав кудись.
Я зразу <unintelligible>
Хто казав тобі їхати всередину, демон?
Я.
Ну. Ми, каже, заїхали.
Блін, я кемп звідси бачу, хер пойми що.
А що ти, ти, ти третій раз?
Мене чели причем при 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 на. Наді мною прям.
Що, що, що це означає?
На мені, на мені, на мені. Грозою.
<giggles> Грозу залутали сюди.
Я кручу.
І рис я теж я.
Ще зліва в мене.
Ёб твою мать, блядь, з гранатами нахуй!
Я...
Я казав їх, блядь, сука, блядь.
Це як я вчора. Тільки собі між.
Е, наступний кам'янець чел нас дивиться.
Прикривай, я. Ой, піднімай, я прикриваю.
Червона.
Піднімай, я прикриваю.
Чи їх не нокають?
Хаєшки нам.
Не бачать. Це вони в спину могли тим вийти, що CHEGUEVARO нокали, але вони дебіли.
Блядь.
Вони крутять хаус. Нам, вам треба скіпати через низ, через низ, там де я проходив.
Та скіпаємо, скіпаємо. Один на червоній так і сидить.
Та отходьте.
Так сказала.
Там вона вже горить, на спину ще не.
Нахуй ту тачку, блядь.
О, ну там просто ри- з рисою попали.
Зараз, зараз я розвернусь, блядь, зараз, зараз, нахуй.
Це граната великолепна. Якби я так нокав противника, <laughs> я їм за метрів сто скинув.
<chuckles>
Там парашути на нас будуть летіти по-любому.
А що внизу? Та ні, я думаю, в ліс десь.
Та я не, не очікував, що вони вже чекати будуть мене.
Щось вони всі душать.
Там ж нок їм дали, і я поїхав зразу під нок, а вони собі сидять, дивляться. У нас парашути можуть.
Можливо, то вони нокдали?
Що що?
Каже, можливо, то вони нокдали?
М, Та ні, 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 точно, нокнули цьому. Та нема збільшеного на СК, тут і стрілять по десять патронів. Ми можемо правіше взяти і з- їм в спину теж вийти, як вони нам вийшли.
Парашути на АЄ падають.
М, Тут десь дропи впали біля нас. А, вони в воду, походу, впали.
Ну, що не?
Куди він летить?
Яка команда нокала? Ні? Щас.
Один ось в поле червоно впав.
Перша, перша команда.
Шот дав.
А, він не вмер, сука, ну да, блядь, з грозою.
Дерево червоне стоїть.
Надо, щоб по першій команді дали нок, і можна зрозуміти, де вони. А, тут ще одна тіма.
Ну,
Жовті. Вони пушать, вони пушать типів. Смоки пушать.
Ну, там стріляє.
Ще одні біжить. Да, там бутерброд таке нехилий. Гранати закидуть. Та бекнем кемп нафіг нам. Гори. Бляха, збільшеного нема на СКС, ну це просто більше зброя.
Угу.
десять патронів вилітає так, що капець.
О, бачу. До вас. О, ну не
О, це той з грозою, це той з грозою.
Да, да.
Угу.
Не, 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 не. Це шоста, у нас.
Да, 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 да.
А, ну,
Це той,
Це шоста
з другої
що з
написала, той, що
сторони.
рисью.
Ані.
А, не з другої сторони, напевно, перша команда.
Ну, значить, це інший хтось носнув, а вона просто. О, там ще один біжить, ще один.
Ще на жовтий, на жовтий. Ну, десять патронів, все, я вистрілив. Три года перезаряджаюся.
Червона.
Ну.
За, е, за цим дропом.
Ой, нам надо лево чекать тоже.
Все, давайте не стріляйтесь, хай вони там біжуть, блядь.
Там зліва в полі бігають.
У мене хілок нема взагалі. Дві аптечки.
Я на три.
У мене одна і без бустів. Є буст, буст когось додатковий?
Вони залутали грозу за дером.
Є буст когось?
Є буст.
Слева. У мене взагалі нема нічого. Бля, ще й попали.
Камінь червона вже сидить, чекає.
Гра, дай бінти.
Наступне може буде.
Нема. Нема.
Всё.
О, їм зараз в спину должны бути.
Блядь, от скажу, дайте один буст, йоба-боба, ну піздець.
Та нема, нема, понімаєш, дивись.
Та я бачу, скільки в тебе, блядь, забущено вже. Там.
Ну, то я заюзав його ще до того.
А ноль.
Мене не.
Ну так я ж.
Бінтів нема, нічого нема вообще.
<laughs>
Дві аптечки.
У мене взагалі нічого. Спина, спина.
Позаду десь, блядь.
Да.
З поля вже прибігли ті, що на парашутах летіли.
До вас хтось прийшов.
Тут уже смоки на синій.
Біжать до нас через дорогу, блядь, близько.
Близько це де?
Отут. За городком.
Бачу, по дорозі біжить. Нок червона.
Е, за, за цим, блядь, за синім каменем.
З пешками грають.
За синім каменем.
Я можу закрутити. Не надо.
А, так вони взагалі в упорі за синім.
Да, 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 да.
Ходімо вдвох дамо.
Давай.
Я флешку кидаю, і ви виходите, ні?
Давай, да.
Кидай флешку.
Да, є тут. Ну це їх вбивали, там ще одні є. А ну чекни з правої рут.
Зараз, зараз чекну.
Вон вони їдуть, їдуть, їдуть. Під нас під'їхали.
Третій бронік, третій шолом тут є.
<gasps> Я свапнув весь.
Вот, ось, ось, тип. На синій.
М. Ось цього можна і по
Воно ж кемп вже
Я праву сторону чекаю.
позажимати.
зайняло.
Да, я праву сторону чекаю.
Боже, як же він пилососить!
Тихо, тихо, тихо!
Ой-ой-ой.
А, це міномет по нам чи що?
Ні, це цей викликаний трикутник.
Розуміло.
Вони не викликались?
За трикутник направо побіг. Ось тут один. Угу, найс.
Ну, ви ту частину дивитесь, я праву дивлюсь. Ви праву. У мене зброя по- поси- посильніша така.
Кидає щось. Підходить, він же підходить, кидає щось, підходить.
Хаєшки летять. Він десь через червону йде.
Вот, вот, ось, ось, за синьою. Я, я забрав цю хуйню. Ти нахуй йобаний камінь, блядь.
Бачиш смоки за домом? Зліва.
Зверху стріляють.
Я бачу.
Мене не хілить. Мене не хілить, просто вирішили не хілити, блядь.
Да.
Трохи звикнути надо до пулі.
Зверху вже йдуть на нас, якщо що. Хай між собою постріляються. Угу.
Вони вашу вбили чи ні? Чи
Походу.
Мабуть.
сольника закрили?
Ось все, за зоною дав тичку.
Ну, в зону біжи.
Пошел нахуй, знову, блядь, ця хуйня.
Слева дивіться, ліво дивіться.
Чел перебігав.
Тут є чел?
Вот за синьою, за синьою. Дав йому хід.
Червона пробитий.
Ладно, я праву сторону.
Там ПКшка.
Я що? Є.
Флешки закиньте та й запишу я
Тут двоє. А, блядь, як ти не перест... Немає.
Ага, хорошо. Ресайтесь, рес.
Падай, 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 падай.
Де той чел? Сольник.
Та в кемпі десь.
Так, сто відсотків.
Тож да. Його не видно просто.
Право не бачу вообще, праву територію.
Мішківся.
Ліву я над вами ще гляну, але не бачу нікого.
Та він не перебігав точно.
А він, ми ж, ми, в- ми в зоні, типа.
Він в будинку сидить собі.
Ну, зараз він через дропи піде.
Може лежить десь.
Може і ні. О, ремка.
Не бачу.
Ну, ти вище піднімайся. Може, десь знизу поповз.
Він десь лежить, походу. Да.
Ти йобаний блядь, в блядь, в мітці за камінчиком.
А, ніфіга.
п'ятсот бронза, блядь, лежить їбуча шлюха. Хм.
Не бачу.
В смоку лежить.
Він там ловчик у нього маленький.
Що, сліп чи що? Де він?
В смоках лежить.
О, хорош.
Файно, файно, файно. Файно.
Та щось душить, душить. Ой.
Файно. Молодці, хлопці. І дівчата. Дівчата і хлопці.
<chuckles> Я вмерла.
Молодець. Тоже важливо.
Молодець.
п'ять п'ять п'ять. Файно.
А де, ну, кі